Ну і ось та джима, що ви тільки що бачили у дядька 2018 року. В нього була за 7100 доларів. Він купляв її в 2018 році. Зараз вона коштує 6800. І питання, ну у нього не було питань. Тьфу-тьфу-тьфу, каже, нічого, нічого взагалі не робив. Доробив гідробак на погрузчика, бо не вистачає масла, і все. Ну, от і все. От вам і відповідь. Як зрозуміти, чи джима класний трактор. Ось, тільки що дядько в розхламованому джимі з виду, в якій нічого не робив, яку покупав за 7100, а зараз вона 6800, і ми йому продаємо. Чому реально ви думаєте, що вам купити, і не знаєте, що вам робити? Блін, відповідь на поверхні, її не треба шукати десь далеко. Це джима, чи з реверсом, чи без реверсу, чи на широкий, чи на вузький, чи за 6400, чи за 7, чи за 6800, я вибачаюсь. 6400 і 6800. Трактор Джима 33244 чи 404 є в наявності. Хлопці, будь ласочка. Ви бачили, як він їхав і який він задоволений?